В наш мальовничий край прийшла розруха, розпочалась війною та весна. І сльози горя, відчаю, розлуки принесла братовбивча ця війна. Змішалась кров убитих із землею, дитячий крик і відчай матерів. Земля здригнулась тілом і душею, сирени звук над краєм прогримів. І залишились сиротами діти, без люблячих їх дорогих батьків. Не розцвітуть для них весняні квіти, не обіймуть жінки чоловіків. Ще довго будуть проливати сльози з очей страждальних і після війни. В серцях не раз ще прозвучать погрози безжалісного вбивці сатани. Хай спопелить вогонь із вуст Господніх всіх тих, хто геноцид спровокував. Вмирають люди в сховищах голодні, нас вбити сатана запланував. Давайте вогнище молитв розпалим, до неба свої очі підіймем і Божих ангелів туди направим, де ворог нас дихає вогнем. Де рвуться бомби, гуркотять снаряди, де у підвалах плачуть і тремтять, безжалісно по людях луплять гради, і з бомбосховищ сповіді летять. Не будем ждати, щоб земля здригалась, і щоб наш край у полум'ї згорів, щоб чаша гніву Божого зливалась. Покаємось перед царем царів. Бо ж не завжди ми праведно ходили перед Всевишнім на путях земних, неправду, зло образи ми творили, не слухали Господніх слів святих. Христос нас своїм прикладом навчає любити, проявляти співчуття, і вищого критерію немає, як посвятить за ближнього життя. Поправимо ж стежки свої сьогодні, сподобимося образу Творця, і заповіді сповнимо Господні, і віддамо Йому свої серця. Ще розцвіте духмяна черемшина, багато буде радісних весіль, лиш мати та, що поховала сина, ще довго буде відчувати біль. Оплачемо ж сьогодні всіх убитих, ще зовсім юних, старших, молодих, що так хотіли разом з нами жити на мальовничих землях дорогих. Їх пісня обірвалась на півслові, найвищих їх акорд не прозвучав.
Продовжим пісню їхньої любові так, щоб оркестр в серцях наших звучав. Так, щоб ця пісня небо полонила, і щоб за нас вступився небокрай, і щоб правиця Божа зупинила це нечестиве вторгнення в наш край. Хай наші люди щастя відбудують на плачучій, пораненій землі. Хай небеса молитви наші чують, і хліб насушний пахне на столі. Хай мостять гнізда птахи в нашім краї, і мир в душі барвисто хай цвіте. Хай слово Боже у серцях зростає, благословенне, вічне і святе.